Слава Богу. Псалом 29. Буду тебе величати, о Господи, бо ти з глибини мене витяг і не потішив моїх ворогів ради мене. Господи, Боже мій, я кликав до Тебе, і мене вздоровив Ти. Господи, вивів Ти душу мою із Шеолу, Ти мене оживив, щоб у могилу не сходити мені. Співайте Господові святії Його, і славте пам'ять святині Його. Бо хвилю триває Він у гніві своїм, все життя у своїй ласці. Буває увечері плач, а радість на ранок. А я говорив був у мирі своєму, я не захитаюсь навіки. Господи, в ласці своїй Ти поставив мене на горі моїх сил, як лице своє Ти заховав, то збентежився я. Брати і сестри, сьогодні, в якійсь мірі я сьогодні не буду проповідувати. Я хочу вам свідчити, розказати вам свідоцтво свого життя. Я не знаю, колись я, може, півтора, може, 2 роки раз уже говорив свідоцтво, це було десь на серед тижня. І більшості з вас то точно не було на тому служінні. Але якщо хтось вже чув, я думаю, просто згадаєте. І своє свідоцтво хочу говорити з самого початку. Родився в Закарпатті, мальовничому краї, в сім'ї ще не багатодітній, бо я перший був, потім вже після мене ще були брати і сестри. Всіх нас було 7. Старший син, і думаю, що у тому, що я віруючий, що сьогодні служу Богу, це найперша заслуга Бога, тому що Він полюбив мене і знайшов мене. По-друге, заслуга батьків, бо вони замолилися за мене. І в якійсь мірі от настільки це може моя заслуга. <laughs> Хоча я сумніваюся навіть у цьому.
З самого дитинства віруюча сім'я. На зібрання водили мене, а потім сам уже ходив. І, знаєте, така обстановка, церква відносно невелика. Було на той час, на початку 90-х, це 80-ті, 90-ті роки, це було десь у нас 50-60 членів. Село десь до 10 тисяч населення. Не така велика групка віруючих, хоча ще були інші братські євангельські церкви, баптистські у нас тут дві в селі. Були і свідки Єгови, і там і суботники збиралися, якась групка. Ну, така поліконфесійне таке <laughs> село. І пам'ятаю, як ходив на зібрання, знаєте, гарячі такі молитви, як ще благословіння. І не завжди було цікаво. Те, що я ходив, в якійсь мірі це я віддавав дань, шанував батьків, слухався їх, бо треба було ходити. А якщо був нечемний, то ще інколи і проводили бесіди, м'яко кажучи, вдома після зібрання. І отак проходило життя. Недільна школа, школа навчання, середня школа. В класі був один я віруючий і ще одна дівчинка з баптистів. Ми двоє були в класі. Класи у нас були великі, по 25, по 30 дітей. І на початках, знаєте, у перших, коли ще перший, другий до четвертого класу, це нормально, тому що діти ще до кінця ми ще не розуміли всього, і інші діти ще нормально ставилися. Вже середня школа, п'ятий, там, сьомий, восьмий клас, вже важче, тому що дуже багато вплив сильний йде. І в якійсь мірі я не до кінця розумів, чому я віруючий, чому мені не можна того, чому я туди, мені не можна йти на якісь вечора, чи на якісь святкування в школі, чи на дискотеку. Тоді вже починали ходити у такому віці. Але в якійсь мірі я сам, знаєте, так взяв собі, що просто не буду ходити, бо спочатку навіть не розумів, потім вже почало доходити. Чому? Я почав, Біблію читаю, почала вже складуватися така загальна картина. Але все рівно глибини розуміння, хто є Бог і хто я є перед Ним, не було.
Мав бути момент, коли я зустрівся з Богом, коли я мав зустрітися з Богом. Незалежно від того, чи ти віруючий з дитинства, чи ти віруючий з сім'ї, чи ти взагалі Бога ніколи не знав, людина має прийти до того моменту, до переломного моменту, коли ми зустрічаємося з Богом. І настав такий момент. Настав момент, коли, я пам'ятаю, один раз прийшов додому і, наскільки я пам'ятаю, це навіть була неділя, вечір після вечірнього служіння. Прийшов додому, там пішов в кімнату іншу, впав на ліжку, і от така тягість на серці. Розумієш, що кругом тебе робиться, розумієш, хто ти такий. І вже на рівні розуму розумієш, хто такий Бог. Розумієш, що Бог всесильний, тому що бачиш його реальну дію. Розумієш те, що Він діє в житті. Розумієш те, що одного разу прийдеться з ним зустрітися. І розумієш те, що я особисто ще не готовий стати перед ним і от сказати: Боже, дійсно, я зробив все для того, щоб стати перед тобою таким, як би ти хотів. І в той момент я звернувся до Бога. Боже, або зараз, або ніколи. Я не знаю, щось мені треба міняти в житті. Вроді я відносно і такий моральний, дуже поганих речей не роблю в своєму житті. Але мені треба змінити своє нутро. І в той момент Бог дав мені полегшення. Я молився наєдині, нікого не було, і Бог дав мені відповідь. З того часу я почав служити Богу своїм нутром. Із середини. І своїми ділами. Життя йшло далі. Пам'ятаю, в дитинстві був один випадок. Почала мене турбувати нога, права нога. Вона почала мене боліти. Вечорами, як діти бігають по вулиці, набігався, набігався. Вечорами приходжу, а вона просто сильно болить. Болить нога і все. Кажу мамі, мамо, болить. Мама каже, так десь вдарився, ти що не набігався, та ти там скільки там, і по деревах, і по тому, і скакав. Проходить тиждень, проходить другий, а нога болить. Прийшов такий момент, що мама каже, ну добре, йдемо на перевірку. Пішли ми на перевірку. Лікар каже, йдіть зробіть рентген. На рентгені показало якесь п'ятно. Почали досліджувати, і це прямо в кістці, у нижній частині ноги, аж майже <clears throat> Прямо в кістці була пухлина. Звичайно, це був шок в якійсь мірі, тому що, як така мала дитина і вже пухлина. Ми почали молитися, ми прийшли додому, почали молитися. Пам'ятаю, і тато молився, і ми молилися всі. Пішли далі на перевірку і сказали, треба робити операцію. Пішов в лікарню, зробили операцію. Просто вирізали, зашили. Там навіть, як вони вирізали в кістці такий клин, просто зашили, кажуть, заросте. І слава Богу, все заросло і ніяких слідів. Тільки шов лишився, на славу Бога, щоб не казали, що видумав собі. <laughs> Бог зцілив, Бог дав просто чудо своє. Далі йшло життя, і пам'ятаю, церква взагалі невелика, і була група молоді нас. Ми якраз з недільної школи перейшли в молодь, і до нашого якраз покоління була така досить, велика група, така сильна молодь, яка і служила в церкві, і відвідувала, і багато служінь вона вела. Коли якраз моє покоління перейшло з недільної школи в молодь, буквально рік ми там пробули, і за той рік буквально та вся молодь, яка була постійно в служінні, вони кудись розлетілися. Одні на заробітки, другі поженилися. Нема нікого. І от такі 5 хлопчаків, років по 12-13 стоять. І сестра, моя сестра менша, на півтора року молодша. І от ми стоїмо, на молодіжне прийшли, нема нікого. І ми от, а що робити далі? Ми почали збиратися, молитися. І пам'ятаю, це в якійсь мірі дало поштовх мені до служіння Богу в церкві. Тому що коли бачиш, що реально нема кому зайняти якусь нішу, ти задаєш себе питання, а може це моє? Це також визов до кожного з нас. Це не тільки визов до молоді, це визов навіть до старших. Коли ми бачимо якусь нішу або якусь пробоїну в стіні, це визов до кожного з нас. А Бог хоче, щоб ти там став. І ми почали служити Богу. Потім уже ще одне покоління прийшло, вже менших моїх братів і двоюрідних брати. Група утворилася у нас така співоча, в основному така чоловіча. І одна сестра у нас була, завжди з нами ходила. І ми були благословінням для церкви, ми були благословінням для інших. Знаєте, Пам'ятаю, коли я вчився, також були різні ситуації в моєму житті. Із села прийти в місто, вчити на навчання, у навчальний заклад, це також був виклик для мене, тому що я з сільської школи, і знаєте, от ці всі мої ровесники, які навчалися в міських школах, у них вже рівень був трошки вищий, вони вже знали навіть, як щось там крутити, вертіти, і вони виходили завжди на перших курсах все перші. І я молився Богу, кажу, ну, Боже, я не хочу відділятися чимось, але хочу просто, ну, щоб це було для благословенням для мого життя і благословенням для Твого імені. Те, що все я роблю. І на самому початку, коли ми ще вчилися, я і брат мій двоюрідний, одна викладачка каже, потім знайома моїх батьків була, і каже, ну, я, каже, бачу, що ваші діти, і каже, якісь, ну, не такі, як інші. Ваші діти просто не такі, як інші. Я не можу зрозуміти, що саме не таке, ну, але вони взагалі якось поводяться не зовсім так, як інші. У них пріоритети не ті, що в інших. Ну, і я, каже, ну, сильно, ну, здивована цим. І в кінці кінців, коли ми вже закінчували на п'ятий рік навчання, якщо я вже на початках ледве там до середнього рівня досягав, то до кінця вже, ну, вже майже відмінником, як кажуть, <laughs> був, ще мав там четвірку одну чи дві. Я думаю, що це те, що я надіявся на Бога, і Бог допомагав мені. Був момент в моєму житті, коли я просив Бога. Просив Бога, бо хотів женитися. Знаєте, жінка, мабуть, вже почервоніла там. <laughs> Я серйозно став один раз на коліна перед Богом, і мені прийшло отаке розуміння. Це вже був 25-й рік мого життя. Я зрозумів, що мені от треба женитися. Я кажу, Боже, я вже хочу женитися. Знаєте, і не пройшов рік, як я познайомився зі своєю майбутньою жінкою. Не пройшов рік. Через декілька років ми одружилися. Це було благословенням для мене, для неї, для наших родин. Бог благословив нас першим сином. І коли вона була вагітна, одного разу був такий випадок, коли ми їхали з Мукачева в село на машині. Це було Зима, перед Новим роком. Десь період такий, як сьогоднішній, але якраз то так снігом замело, і на дорозі були такі колії. І ми їхали, і на машині нас так сильно розхитало, що просто машину взяло і перекинуло на кришу. Ми їхали двоє. Слава Богу, що ми були прищебнуті. Не до кінця пам'ятаю, як то все сталося, але пам'ятаю, як ми вже висимо на ремнях догори донизу головою, і отак повертаю голову і кажу, все нормально? Вона каже, все нормально. Ти не переживаєш абсолютно. Я її відчепив, ми вилізли. І слава Богу. Це було на останніх місяцях вагітності. Наш старший син, Остін, я думаю, це була Божа охорона. Хтось замагався на нього, на його життя. Але Бог зберіг, і я дякую йому. Прийшовши в Тернопіль, потім ми переїхали сюди в Тернопіль. Був такий момент, в Закарпатті я мав хорошу роботу і заробітки, ми переїхали сюди, і був такий момент зразу, ну то не момент, то був такий період, майже рік, коли я не мав роботи. Я шукав роботу, не мав роботи. І от коли рахуєш, коли з одного отакого стилю життя перебираєшся в інше, коли ти вроді маєш стабільний заробіток, ти можеш собі дозволити, ти вже знаєш, на що ти можеш розраховувати. І наступає момент, коли ти не можеш собі цього дозволити. Ти рахуєш кожну гривню на маршрутку, ти рахуєш кожну гривню і копійки вже. Ми молилися із своєю жінкою. Боже, дай нам на прожиток. Ми довго молилися. І я знаю, що дорогу, якою Бог мене веде, вона є правдива дорога. Вона не завжди легка, вона не завжди тяжка, але вона є правдива. І настав момент, коли мене покликали на роботу. Знаєте, я займався і доти в основному в будівництві. І після року безробіття я отримав роботу, яку маю до сьогоднішнього дня.
Роботи стільки, що можу працювати день-ніч. Роботи стільки, що я маю від зими до зими. А хоч на Новий рік і на Різдво працюю, але вже роблю вихідні, тому що не можу. Бог благословляє рівно стільки, скільки треба. І я впевнений, що якщо ви просите в Бога, Бог дає, але довіртеся йому. Прийшовши в Тернопіль, приїхавши сюди, знаєте, ми прийшли з жінкою, я сидів, я не пам'ятаю, вроді на балконі завжди сидів на початках. Дивлячись на церкву, я дивився, ну, гарна церква, хороша церква. Але що я тут буду робити? Я вже взагалі подумував в якийсь момент, може шукати якусь меншу церкву, десь чимось зайнятися, щось треба робити. І в той самий момент, коли я почав про це думати, підходить один брат і каже, якщо хочеш, можеш послужити. Можеш послужити. Я кажу, добре, якщо зможу, то послужу. Він каже, є така молитовна група на Володимира Великого, у сестри Галі. Нема сьогодні сестри Галі, так? Не бачу. А, є! Я щось тут дивлюся. Я якийсь період часу, більше року, здається, служив там, скільки міг. Потім служіння вже інше було, і до сьогоднішнього часу я несу інше вже служіння. І я завжди молюся Богу за те, щоб Він відкривав мені, куди мені рухатися. Знаєте, життя, воно змінюється, обставини в житті змінюються. Але я надіюся завжди в своєму житті на Бога, що Він веде мене правильно. Я надіюся, що Він мені також дає служіння перед Ним, чи в церкві, чи вдома, чи в сім'ї, чи на роботі. Я завжди довіряюся Йому і питаю Йому, Боже, як Ти хочеш? І я маю завжди успіх. Я свідкую вам, і мені нема на що нарікати в своєму житті, що от я недовольний. Те, що мені потрібно для життя, і, як написано, для благочестя, я маю. Це найбільше свідоцтво. Я, можливо, вас не вразив якимись такими захопливими історіями про своє таке бурне минуле життя, але я думаю, що це слава Божа, найперше та слава Божа, що Бог мене з дитинства зберігав від такого сильного, бурного життя.
Я бачив оце бурне життя. І я бачив і бачу ще дотепер життя своїх однолітків, своїх друзів по школі. Знаєте, приїжджаючи тепер у своє село, інколи йдучи селом, я зустрічаю їх і здороваюся з ними. Я дивлюся на них і мені просто жалко. Я їм говорю, вам треба змінитися. Знаєте, 30 років не так багато вони прожили, але наскільки у них життя тяжке. Мені шкода їх, я за них молюся. Але й дякую Богу, що Бог зберіг мене. Бог хоче кожного з нас зберегти від того всього бурного, від цього всього, що крутить цим світом. Для того, щоб ми чисті й непорочні ставали перед Ним і славили цим самим Його ім'я. Хай Бог благословиться нашим поводженням, нашим життям. Амінь.